Ні за що би не дав такі гроші. Краще купив би машину чи квартиру десь. Дякую вам за коментар. До книги він був написаний. Люди, яких є 70 тисяч гривень, щоб купити книгу, вони не стоять перед вибором, чи купити їм книгу, чи купити їм машину. В них це все є. І насправді таких людей багато, вони зустрічаються, вони приходять до нас в магазин. Ви ж не думаєте, що такі речі вкладаються кошти, робляться просто, щоб ними покрасуватися, показати вам їх в Тіктоці. Це речі, які реально купуються і не обов'язково за якісь крадені гроші. У нас є клієнти, люди, які займаються особистим бізнесом якимось, чи міжнародним, чи тут в Україні, і вони мають змогу придбати таку книгу для подарунку. І, можливо, для вас буде дивина партнеру своєму, до прикладу, книгу за 70 тисяч гривень. Да, таке є. Хто зацікавлений в придбанні ексклюзивних таких варіантів подарунків, звертайтеся до нас. Сайт exclusive.com, він вказаний в шапці профілю. Запропонуємо крутіші варіанти, якими ви здивуєте людей, кому будете дарувати. Чекаємо на ваші звернення.